Огірочки як дубочки. Рецепт огірочків з дубовими листями. Закриваю я такі огірки вже не перший рік. Беремо завчасно заготовлені пропарені банки. На дно банки кладемо по 2-3 зубчика часнику, кладемо хрін, лаврове листя по 2 листочки, перець чорний горошком і духмяний перець. Я кладу завжди на око. І обов'язково на дно банки кладемо дубове листя. Можна не просто листя, а з гілочками. В мене в цьому році вийшло навіть із жолудями. Накладаємо швиденько огірки у банку. Я завжди кладу в такий рецепт такі огірочки величенькі, не корнішони зовсім. Ось ми їх наклали, огірки, і зверху обов'язково кладемо ще дубове листя, щоб ті огірки, які зверху, за час маринування не стали м'якими, тому що буває так часто, що відкриваєш, а вони м'які. Для розсолу беру сіль і звичайну холодну воду з крану. В мене на 3 3-літрові банки пішло майже пачка солі кілограмова. Не знаю, звичайно, солі різниця, тому що не вся сіль однакова, ну, якось так. Далі беремо звичайне сире яйце і кладемо його у розсіл. Якщо яйце не тонеть, значить солі вже достатньо. Далі беремо наші огірочки і заливаємо їх нашим розсолом, який ми приготували, до самого верху. Далі накриваємо банку пластиковою кришкою і виносимо на вулиці рівно на 5 днів. Після того, як пройде 5 днів, беремо нашу банку і зливаємо цю воду, гарно проливаємо холодною проточною водою, поки не буде білого зовсім на банки. Заливаємо водою з крана і закатуємо залізною кришкою. Дуже огірки смачні, хрумкі, якраз такі, які вам сподобаються.